Pyro – один з персонажів в комп'ютерній серіалці під назвою Team Fortress два. В своєму запасі має зброю під назвою Флогісінатор, або ж просто Флог. Ну і що ж таке ваш флог і з чим його їдять? Являє собою вогнемет, що, бляха, очевидно, чим ще наш піроманіяк буде спалювати людей заживо. Має при собі шкалу заряду М Ф, після використання якого запускається таунт, і ми отримаємо крити на десять секунд. Піро і так всі недолюблюють і за W плюс M один геймплей, але ця зброя піднімає його в абсолют, дозволюючи просто анігілювати ворожу команду за секунди. Та не в такому сенсі анігілювати. Тому по цій причині я вирішив пограти з цією зброєю і подивитися, чи справді вона настільки імба, чи все ж таки навіть для такої зброї потрібен скіл. Грати я буду на таких картах, як Dust Bowl, Gorge і Badwater. А ну давай. Ну. Що він не дохне? Що за фігня? Що? Ось шпигун, дивись і вчись. Вот так треба маскуватись. Опа, і вже за нас. А ну-ка, щас заряд нафармлю. Піду пушити. Все, є, найс. Давай. Давай, пушим, пушим їх. Давай. У, як добре, мінус два. Да. О, мінус три. Кайф. А ну зараз знову підфармлю заряд. А ну давай. Бляха, у них турель там. О, медик. Дякую. Давай, Убер, Убер, давай. Кайф. Все, пушим їх. Давай, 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 давай. Все, юзаем заряд. А ну. Ніфіга! Ой-ой-ой. Ай, просто всю команду туда, просто в соло. А мене медик до кінця ігри вирішив покатити. Давай. О, там солдат наверху. О, Демос. Все, сейчас мінус два буде. Давай, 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 давай. Ну-ну, лізем, лізем сюди. О, турель, тихо. Обережно. Все, мінус турель, мінус інженер. Давай. Все, ще пушим з медиком. Уй, як добре, як добре. Ай. Просто мінус все. Все, ми ще точку займаємо, найс. Давайте. Давайте турель. Все, займаємо точку, найс.
Get up out my face, ooh, yeah, hurry, woo. Diamond McFlurry, woo. Stacking my money, woo. Ooh, yeah, hurry, woo. Diamond McFlurry, woo. Stacking my money, woo. Yeah, bitch, make a movie, woo. Yeah, going eight like Lego. Move out the way, please don't be a hero. Blink, blow. Chain no skateboard K. Hey. Blink, blow. Chain no skateboard K. K Y run me back. K Y run me back. Swisher on the track. Swisher on the track. Tokyo that crack. Tokyo that crack. Baby, run it back. Baby, run it back. I got a raspberry day. She got a bad today. These niggas filthy way. You let that shit skate. Oh, I don't let it go. Oh, I don't let it go. Oh, I don't let it go. Oh, I don't let it go.
А ну-ка, медик, давай Uber. Щас давай. А ну. Так, мінус один. Де ще? Мінус два. А ну-ка зараз. Щас. Заряд. Запушим. Мінус один, мінус два. Мінус три. Ой, хорош. Так, тихо, спай. Спай, спай, спай. Ну, ні-ні-ні, я не помру, я буду ще жити, давай. Хоча б одного ще вб'ю. Давай. Ну. Так, все, мінус демо.
Forgiveness save me. Stay running the game at full speed.
Так, а ну-ка.
Don't go for that shit if it was me.
Це пуш. Так.
Bitch, do boy, gotta get the pass out the door.
Хорош. Троїх.
Smoke a nigga just like fuck five Shit there forever.
Мінус п'ять!
Designer tied the leather. They bitch thought that we were together. They bitch thought we were forever. I make my moves on my own. Whatever I do, I don't tell her. I just wanna go far away and be out the mix forever.
А що, все виграли? Найс. Що можу сказати? Флог — це справді сильна річ в правильних руках. Тільки такі кіли у мене почали входити після того, як я пограв з ним цілий день. Плюс потрібно знати, коли краще використовувати заряд. На цьому у мене все. Підписуйтесь, ставте лайк. Всім ба-ба.
Trick, I put a whole butt down on the wrist. Yeah, yeah, yeah. They all want my help, but they won't give it back.